Вітаю! Субота, двадцять сьоме вересня. Вчора була інформація стосовно ЗАЕС, що вона без світла кілька днів. Сьогодні трошечки, я вчора питала, е, сьогодні інша вже інформація від МАГАТЕ, що ЗАЕС може повторити сценарій Фукусіми. Зараз будемо питати окремо в цьому відео. Як зазначається, м, як зазначається МАГАТЕ, вже три дні на станції відсутнє зовнішнє електропостачання. Тому систему охолодження та безпеку е, перенесено на дизельні генератори. Є ризик перегріву та розплавлення ядерного палива. Нормально взагалі? Так, давайте питати. Е, Давайте загалом. Я вчора питала, але так швиденько. Давайте трошечки глибше. Запорізька атомна станція. Що там відбувається? Третій день вони без е, електрики. Запорізька атомна станція. Що там відбувається? Третій день без ере- електрики. Що, е, що чекати? Що чекати? Що відбувається та що чекати? М, Ну, як вам сказати, зупинка є, нема роботи, ну, вона і так зупинена. Надання якоїсь допомоги, тобто щось там роблять, надання допомоги. Ну, мабуть, підживлення на генераторах. Є і хитрість, є і підлість, є і обман, є якась провокація, паж мечів. Зупинка. Що відбувається? Зупинка. І маг, маніпуляція. Маніпуляція цією ситуацією. десять мечів. Очікується десять мечів. Чого? Імператор. Вищий суд. Більш інформація залякувального характеру. Від імператора, тобто від Росії. Ну, дві карти зупинки. Нічого не працює, нічого нема. Зупинка. Ладно, а ну-ка, покажіть, е, що там насправді відбувається на Запорізькій атомній станції. Е, Чи дійсно нема е, електропостачання? Чи це навмисно зроблено? Помірність. Вибір. Повтор того, що було, таке вже було. І це, е, тобто, дивіться, там не все, не все правда. Є хитрість, обман задля здобуття якоїсь перемоги. І таке вже було. Ну, знов дві карти повішений і зупинка. Вона стоїть, вона не працює.
М, Більш-менш баланс показує, але є й обман. Тобто ця інформація, вона може бути просто залякувального характеру. Ану, ця інформація від МАГАТЕ, що сонце випало. Ця інформація від МАГАТЕ, те, що е, на Запорізькій атомній станції може статися щось дуже-дуже погане, типу, як було на Фукусіма. Паж, розпач, зв'язані руки. Все одно там щось роблять, щоб цього не сталося. Плани, диявольські плани. Тобто це було сплановано. Удар в серце, вищий суд. Зробити якусь таку, знаєте, жахливу картинку. Чи правду каже МАГАТЕ, що на Запорізькій атомній станції великі проблеми, і там може е, м, бути перегрів ядерного реактора і вилив палива? Чи дійсно таке може статися? Це правда? Справедливість. Вибіркова. Е, дивіться, е, ось що е, сказали МАГАТЕ, це не все брехня. Але багато з чого м, брехня. Ось карта обману і вибірково. Тобто обман є. Що нема світла? Так, е, нема світла. Чи підживлюється? Так, підживлюється. Ось знов допомога, щось там робиться. М. Хорошо, для чого така інформація зараз вийшла, що нібито на Запорізькій атомній станції може повторитись ситуація, як на Фукусіма? А, Нащо це зараз? Нащо це сьогодні ось пішло в о, інформаційний простір? Баланс, світ, баланс світу по відлюднику. Луна. Угу, Україна. Ну, всьому ж винна Україна, правильно. Плани. Диявольські плани. Сонце. Зупинка. Зупинка війни. Зупинка війни. Зупинка війни. Тобто, ось цим Запорізькою атомною станцією світ маніпулювати до завершення війни. І е, хто повинен м, піти на поступки? Ну, звичайно, Україна, тому що це ж вона у всьому винна. Зрозуміло, що відбувається?
Так, ладно, давайте спитаємо, що, е, що чи загрожує, а, чи загрожує Запорізькій атомній станції м, якийсь апокаліпсис, я не знаю, як це питати. Чи може там статися витік радіації, Запорізька атомна станція? Чи буде щось, що взагалі чекати? Що звідтіля чекати? Запорізька атомна станція, що звідтіля чекати? Чи може щось таке жахливе статися, як попереджає МАГАТЕ? Це хитрість, це такий план, дорога до балансу, дорога до припинення вогню, дорога до того, щоб е, з цієї сторони, м, а може, є якийсь намек на те, що з тієї сторони можуть е, бути якісь активні дії з нашого боку, і це спеціально робиться, щоб завадити цим активним діям. Карта колісниці, просування. Тому що все одно випадає карта хитрості. Ну і знов тут повтор того, що було. Таке вже було в вашому домі. Ми таке вже чули. <clears throat> Запорізька атомна станція. Взагалі, що там може статися в найближчі місяці? Чи є якась загроза радіації? Знов хитрість і обман. Ну, що я можу зробити, якщо воно показує? Маніпуляція зіркою. По домовленості. Залякати. Карта залякування і сонце. Залякати, оце може бути ядерка. Залякати, ну, ви, ви зрозуміли, радіація. Залякати чимось жахливим, вищий суд. Тобто це робиться для того, щоб зупинити, наприклад, наше просування, або взагалі зупинити війну, щоб е, нас змусили швиденько погодитись на все, що нібито ще трохи і буде катастрофа великого масштабу. Я схиляюсь до того, що е, більше всього це схоже на м, провокацію, залякування, маніпуляцію, багато обману і спланована. Ну, це все сплановано. Сценарій. Тобто це такий сценарій сплановано. Покажіть, чи дійсно є ризик е, того, що на Запорізькій атомній станції може повторитись сценарій Фукусіми. А ну ще раз. Чи є ризик повторення на Запорізької АЕС сценарій Фукусіми? Чи таке може там статися?
Двойки, двойки, зірка, маг. Плани. Таємні плани, таємна робота. Україна відлюдник. Знов плани, хитрі, хитрий план по Україні. Знов обман у вашому домі. У вашому домі відбувається обман і брехня. А, Луна. Тиснути на владу. Ось карта Зеленського. Зробити важкість, важку ситуацію навкруги ЗАЕС. Імператор, Сонце і ніби імператор Росія е, тільки з цього виграє. Ну, мені не показує, що воно. Нема то поєднання карт, які могли б вказувати на те, що пов- може бути повторення. Було б інше поєднання карт, але його немає. Я і вчора питала, коли там було два дня знеструмлення. Сьогодні вже три дня знеструмлена ЗАЕС. Воно не показує, що там буде те ж саме, що в Фукусімі. Ну, воно просто цього не показує. Показує те, що я сказала.